За індійськими законами чоловік повністю володіє дружиною одноосібно і тотально. Може заборонити їй зніматися у фільмах, давати інтерв'ю, а то й зовсім виходити з дому. Але чоловік Айшварії Рай не такий. Він не збирається підрізати кохані крила, бо аж надто її любить.
З Абхішеком красуня познайомилася ще наприкінці дев'яностих. Вони разом працювали на зйомках стрічки «Порятунок у коханні». Абхішек був новозапаленою зіркою Болівуду, але на диво роман у нього та Айшварії не зав'язався. Через три роки майбутня пара знову зіштовхнулася на одному знімальному майданчику. І знову без романтичних наслідків. І лише у дві тисячі шостому ці два серця поєдналися у другій частині фільму «Байкери».
He's the perfect thief. तुमसे मिलके बहुत मजा आएगा mister.
Айшварія якраз визріла до нових стосунків. Її душевні рани після попередніх загоїлися. Колишній коханий, актор Салман Кхан, припинив її переслідувати. Синці, які лишилися після його побою, теж зникли. Саме час покохати знову. Юний Абхішек здавався їй янголом. Вона дякувала долі за це знайомство. Але радіти було рано. Батьки хлопця категорично проти стосунків. Айшварія Рай аж надто ініціативна і активна, розкута і відома. Такі якості не прикрашають східну жінку. Вона мало не оголена знімається для журналів. Та ще й цілується на екрані не тільки з їхнім сином, а й з іншими чоловіками. Ну де ж таке бачено? Їхньому синочку потрібна тиха і спокійна дружина. Але синочок іде всупереч волі сім'ї і оголошує про заручини. Через рік Айшварія та Абхішек стають чоловіком і дружиною. Медовий місяць пара провела на Таїті. Вони ніжилися під тропічним сонцем і насолоджувалися один одним. А після повернення Айшварія заявила, мовляв, тепер досягла всього, про що мріяла. Стала успішною акторкою і зруйнувала усі стереотипи щодо пасивності та обмеженості індійських жінок. Створила сім'ю з ідеальним чоловіком. Тепер лишилося народити дитину.
Рік тому Айшварія Рай стала найщасливішою жінкою на планеті. Вона стала мамою. Пара приховувала сімейне щастя від сторонніх очей і, звісно, відмовилася від мільйона доларів, які інформагентства пропонували за фото новонародженої донечки. Сімейне щастя безцінне.